Чим менше в Росії перемог на полі бою, тим жорсткіша її пропаганда і оббріхування України. І це наступна небезпечна фаза війни, що вже почалась. Оприлюднений звіт міжнародної правозахисної організації Amnesti International, яка звинуватила українську армію в тому, що вона наражає на небезпеку мирне населення, красномовний початок цієї кампанії. Російський спрут проникає скрізь. В міжнародну пресу, в міжнародні організації, за великі гонорари продаються політики. Перемогти у цій війні непросто. Росіяни вміло і талановито переконують світ, що Україні не варто допомагати. Вона, мовляв, корумпована, зброя ваша невідомо куди дівається, армія не жаліє своїх громадян тощо. Дошкульні заголовки статей, сюжетів, звітів сіють сумніви не в одній голові і не в одній країні. Тому Україні слід діяти на випередження, не виправдовуватися, а вперто і так само талановито розповідати правду про війну. Не розповідати, а кричати.
Звіт міжнародної правозахисної організації Amnesti International обурив увесь цивілізований світ, бо це не що інше, як спроба виправдати дії Росії і розмити різницю між агресором, який убиває, і жертвою, яка захищається на власній території. У той час, як британський уряд допомагає Україні зброєю, правозахисна організація зі штаб-квартирою у Лондоні стає рупором брехливої пропаганди режиму Путіна. Так написала сьогодні впливова «Таймс».
Раніше шанована гуманітарна організація Amnesti International нині демонструє жалюгідну байдужість до пригноблення. Проявивши м'якість до злочинів і фашизму, вона мусить мати порядність піти зі сцени. Українські сили мужньо протистоять Росії, допомагаючи цивільному населенню залишати небезпечні райони. Не дивно, що український офіс, з яким ніхто не консультувався, засудив ці передбачувані висновки, тоді як російське посольство в Лондоні охоче поширило їх.
Російські пропагандисти миттєво розібрали звіт на цитати і за лічені години заповнили інформаційний простір брехнею про Зе Се У, які наражають на небезпеку мирних жителів. Експерти одностайні іноземних правозахисників фактично використали в брудній інформаційній кампанії Кремля.
Это, конечно, просто подогревает эм, российскую пропаганду и все оправдание этой войны, которая вот э, со стороны России строится на, на лжи. Это скорее непонимание, недостаточное понимание сложности, в которой Украина находится, и как вот такого рода критика может э, помочь э, российской пропаганде.
Що більше провалів у Росії на фронті, то більше фейків вона плодитиме проти України. Така фаза гібридної війни вже на порозі. Її мета – дискредитувати Україну, посіяти сумніви і завуальовано переконати світ не допомагати Києву.
Ми вступаємо в другу фазу інформаційної війни, і ця фаза якраз буде характеризуватися тим, що роль інформаційного компоненту буде зростати. Росія намагається створювати таке відчуття втоми від цієї війни, погрожує різним країнам економічними важкими наслідками, пише про те, наскільки жахливою буде зима, всього буде не вистачати, вже створюється там буквально дефіцит всього. Це спроба психологічного тиску на, на західні аудиторії для того, щоб змінити їхнє ставлення і зменшити рівень підтримки.
Росія тисне всіма ресурсами медіа, міжнародні організації, навіть окремі політики. Часто не напряму і не завжди за цим стоять російські гроші, але пропаганда підхоплює наративи, що Україна корумпована, і розкручує це до найвищих рівнів у різних державах.
Зараз ми бачимо, як така діяльність активізувалася, вона відбувається на дуже різних рівнях за допомогою дуже різних платформ. Ми бачимо зростання і відповідних медійних матеріалів, які намагаються скомпрометувати Україну, показати, що вона є якоюсь такою чорною дірою, сповненою корупції, неефективного використання ресурсів, елементарного розкрадання і контрабанди озброєнь.
Цього тижня американський телеканал Сі Бі Ес випустив сюжет про контрабанду західної зброї в Україні. Саме тоді, коли Зе Се У потребують більше озброєння для контрнаступу і деокупації територій. Захід переконують, що Києву не потрібно допомагати, адже зброя може зникнути чи неефективно використовуватися.
Це такий комплексний підхід всюди створювати стан інформаційного хаосу, невпевненості і тим самим намагатися вплинути на рівень підтримки України, тому що з точки зору Росії міжнародна підтримка є основною запорукою, чому Україна на сьогоднішній день виграє, і вона буде робити все можливе від неї для того, щоб цю ситуацію змінити і переломити на свою користь.
Україна мусить бути насторожі, не чекати появи фейків, щоб їх спростувати, а поширювати правду про війну і власні наративи. Вероніка Бойко та Оксана Михайлова. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.